Вони прославляють «русскій мір».
Сегодня у нас праздничный день, День Победы, 9 мая.
Друзья, ну сказать, что мы в шоке, это ничего не сказать.
Людей очень много с флагами Советского Союза и России, и с знаменем Победы.
Показують нібито відбудову Маріуполя.
Въезжали в город, мы просто обалдели от вот этих вот масштабов стройки, от вот этих темпов. Что сейчас происходит, произошло в Мариуполе за тот период, пока нас не было.
А тепер ласкаво просимо у реальність.
Власть ДНР сделала нас бомжами.
Ви на каналі для обраних. Сьогодні в нас на огляді Діма і Ліля, маріупольські блогери, що із задоволенням оспівують «Великое восстановление». Натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. А ми починаємо. Тож, солодка парочка Семен і Одарочка. Насправді ж Лілія Бондаренко та її чоловік Дмитро мають канал на Ютубі «Діма і Ліля. Это интересно». Так, дуже цікаво.
Всем привет!
Привет!
Мы находимся в аэропорту Запорожья, прошли регистрацию и летим мы в Турцию.
Подожди, подожди. Такой у нас вид с номера.
Одне з перших їхніх відео – це ролики, як вони відпочивали в Єгипті і Туреччині. Тобто можна зробити висновок, що жили вони непогано. Ну, точно не бідували.
Мы изначально не планировали, что так вот заниматься блогерством. Мы создали, ну, для себя, можно сказать. Мы ездили в путешествие, сняли и выложили на YouTube в закрытом доступе. Потом друзья, родственники попросили, ну, покажите, что вы поснимали. Ну, надо открыть доступ. То есть мы открыли доступ, начали какие-то просмотры идти, люди пишут комментарии.
До речі, це вони давали інтерв'ю на каналі з Астрахані, але про це згодом. Ловлю з цих голубків такий же вайб, як і з Рибіних з Курахового. Про них ми розповідали раніше. Якщо не бачили, то обов'язково перегляньте. У 2021 році Діма і Ліля показували рідний Маріуполь з наріканнями. Мовляв, це ж не Туреччина.
Сейчас мы находимся на пирсе, его недавно построили, он новый пирс. Ну так, не особо примечателен, конечно, это не Турция.
Зате зараз там же так хорошо. Коли почалося повномасштабне вторгнення, вони на власні очі бачили усе пекло.
Привет. Мы сейчас находимся в Мариуполе. А вернее, <laughs> находимся в аду. Вот так вот мы как вышли 25 числа, 24-го все началось.
Февраля.
В одной куртке, в одних брюках. Так вот месяц спали, месяц ели, месяц за дровами и кострами. Все вот так вот месяц. Центр выгоревший. Ну, пока мы ничего говорить не будем, потому что что-то рассказывать сейчас лучше не рассказывать, пока мы здесь находимся.
Але як ви думаєте, куди ж вони переїхали після усіх цих жахів?
Правильно, в Астрахань.
Мы уже немножко улыбаемся, потому что чувствуем себя уже в безопасности. Мы находимся в России. Вкратце напомню, что мы беженцы из Мариуполя, из Украины. По распределению попали в Астрахань. Сейчас мы находимся в лагере. Украина, скажу, ничего не предприняла, чтобы нас с Мариуполя вывести. Единственное, что нас вывез ДНР.
А давайте, напевно, враховувати те, яка щільність обстрілів тоді була. Так, друзі, це не Україна нічого не зробила, а Росія зробила так, щоб вам не змогли допомогти. І, слухайте, можливо, винна не Україна, а та країна, яка вас приютіла і залишила без дому і мирного життя. Але в коментарях ми бачимо шедевро відповідь про те, що якби Росія дійсно бомбила Маріуполь, то ви думаєте, Дімочка з Лілією туди переїхали б? Боже збав.
2 апреля мы вышли из дому и поехали в никуда, как говорится, да. Ну, в итоге мы оказались в Астрахани. Астрахань нам нравится.
Насправді, якби вони дійсно підтримували Україну, то я сумніваюся, що вони записували такого роду відосики. Ну так, вони б могли виїхати в Росію, а далі в європейські країни і залишитись там. Але ж ні. Астрахань. Тож ловіть екскурсію.
Нас впечатляет. А вот и сам Владимир Ильич, в честь которого названа эта площадь, где можно поменять 8 тысяч гривен на рубли.
Наличных 8 тысяч.
Да, наличными, да. Смотрите, вот ориентир. Ну, возможно, кому-то пригодится. Ориентир. Астраханский Кремль. Там у него вход, ориентир.
Решили купить себе, перекусить беляши. Вот такой огромный беляш, 50 рублей. Вкусно?
Вкусный?
Да.
Та недовго вони тужили і у травні 2022 року почали брати участь у параді «Побєдобєсія».
Друзья, всех с праздником. С победой в Великой Отечественной войне. Сегодня 9 мая. Мы приехали на парад.
К сожалению, зараза нацизма уцелела. И сегодня ее метастазы тянутся к нам с запада. Разве могли представить те, кто проливал кровь за советскую Украину, что спустя годы по городу-герою Киеву будут шагать молодчики со свастикой на рукавах?
Ну і куди ж без народного свята Сабантуй?
Друзья, всем привет. Мы приехали на Сабантуй.
Сабантуй – весенний праздник, праздник дружбы и труда.
Эля хочет прокатиться.
У липні 2022 року їм одобрили російське громадянство.
Друзья, нам часто пишут, хватит себя называть беженцами.
Честно сказать, мне тоже это слово не нравится. И вот по этому поводу у нас есть хорошая новость. Мне одобрили гражданство. Так что скоро я себя беженцем уже называть не буду.
А далі маршрут не менш цікавий – Кремль, Красная площадь.
Друзья, Москва, Красная площадь. Это то место, откуда не хочется уходить вообще. Москва как на ладони. Нам просто супер нравится все. Приезжайте к нам. Друзья, от этой красоты голова кругом идет. Посмотрите, как здесь красиво.
І найбільший цинізм – головний храм Збройних сил Росії.
Сам храм очень красивый, величественный, такой огромный. Такие масштабы. Вы себе представить не можете. Ты настоящая?
Так, тієї другої армії світу, яка вщент спалила ваше місто, Діма і Лілю. Брали також участь у псевдореферендумі. Про них пропагандисти зняли цілий сюжет.
Правильный адрес. Ваш документ.
А через 5 місяців вони повернулися додому. Заголовок відео «Маріуполь вернулась домой. В шоке от увиденного».
Наш дом, в принципе, не пострадал. Есть кое-какие, конечно, повреждения в доме. Ну, а так, в целом, неплохо. Знаете, как сказала наша соседка, если вот так вот закрыть глаза и не смотреть то, что в округе, даже как-то уже вроде ничего и не было.
От точно сказано. Закрили глаза на вбивства. Хто винен у цих прильотах, чому місто настільки спалене, відповіді так і не почули.
Один подъезд практически спален. На девятом этаже нет квартиры одной. Полностью нет квартиры всего блока. Он полностью разбитый. Я не знаю, как его будут ремонтировать, но ремонту он точно не подлежит.
Після повернення додому наші Дімасік та Ліля почали свою пропагандистську діяльність. Цих малоросів буквально завербували. Тепер вони працюють разом. Лілічка у будівельній компанії, а Діма на стройці.
Есть такая пословица: рыба ищет где глубже, а человек где лучше. Ну, то есть, соответственно, где больше платят. Сейчас,
Ну, не только где больше платят, а поближе к жене. Жена устроилась в другую фирму. Нет.
да, я работаю именно в строительной фирме, которая производит строительство жилого комплекса. Работаю я оператором 1С, ну, практически по своей специальности. А Дима пришел на стройку, так сказать.
І тепер вони віщають о том, як же відновлюється Маріуполь і як же він похорошел.
Заходим мы, получается, за вот этот вот дом, где магазин «Тысяча мелочей». И вот этот вот двор уже делают придомовую территорию, уже все разграничено здесь для дорог, для парковок. Ну, правда, еще нет асфальта, только... Дим, как это называется? Щебень, да?
Сейчас как-то оживилось, и магазины здесь открываются, установлены лавочки новые.
Вау, установили новые лавочки. Ну так, треба ж заради цього було розбомбити місто та похоронити купу людей. Але в кадрі можна побачити і таке. Але зетників це не турбує, вони схавають це і так. А ось інша реальність.
Уважаемый Владимир Владимирович, я Бузевская Анна Владимировна, многодетная мать. Обращаюсь к вам со следующей проблемой. Наш дом был поврежден во время проведения СВО в городе Мариуполе. Снесли его 3 января 2023 года по решению ГКО ДНР, тем самым лишив меня и мою семью собственности. Отказали в выделении компенсационного жилья.
Щось модне, щось вийшло з моди, а щось вічне. І це, на жаль, звернення жителів Маріуполя до Владимира Владимировича.
Уважаемый Владимир Владимирович. Уважаемый Владимир Владимирович.
Уважаемый Владимир Владимирович.
Обращаемся к нашему президенту.
Владимиру Владимировичу Путину.
Дорогой товарищ Сталин, произошла чудовищная ошибка. Раніше ми вже розповідали про те, що в Маріуполі неабияка проблема з житлом. Ну, звісно, спочатку окупанти стерли на нівець місто, далі частину будинків почали зносити.
В сентябре 2023 года мы узнали, что правительство Донецкой Народной Республики намерено оставить жителей города Мариуполя, которые имели квартиры в многоэтажных домах, бомжами без жилья. Сейчас мы находимся в судебном процессе, потому что, когда снесли наш дом, его снесли еще до того, как был выдан договор на снос дома.
Натомість заселяти людей у нові квартири не поспішають. Ну і будують не компенсаційне, а іпотечне житло. До речі, нашим улюбленим Дімі і Лілі про це написали в коментарях. Ну, вони і відповіли, що в них просто блог. Вони не якісь там ЗМІ, вони лише показують своє життя. Але, знаєте, грошей, щоб купити таку розкіш, те саме іпотечне житло, звісно, що у містян немає. А ще подивіться, що відбувається у тому самому відновленому житлі. Голос народу.
Домом абсолютно ничего. Дом стоит 3 года на восстановление. Ну, как видите, фасад красивый. Можете посмотреть, вот благоустраивают двор. Вопрос только, для кого они его благоустраивают. 2,5 подъезда как выгоревшие, так они и есть. Дело в том, что за счет того, что дом стоит уже 3 года, дом, вот эти вот два подъезда, они не отапливаются. Так как они не отапливаются, то есть опять сырость, опять все, что там было, все, ну, валится просто. Вообще не понимаю, как денег нет. Ну, как-то же его с 22 года взяли, ну, не просто так же его взяли.
Так, і кількість маріупольців без житла зростає, бо пошкоджені оселі окупанти зносять і зносять.
Творится какой-то беспредел и нет просвета. Помогите нам разобраться с беспределом в ДНР, в частности в Мариуполе. Мы живем в правовом государстве, по которому частная собственность защищена законом.
Почему Конституция ДНР, статья 3, статья 24, Конституция Российской Федерации, статья 7, статья 35, частная собственность защищена законом? Почему это не распространяется на жителей Мариуполя?
Мы живем у правовом государстве ДНР, гарантировано Конституцией ДНР. Це зараз такий анекдот, чи що? <laughs> Я не знаю.
Чесно, тоді не жалійтесь, якщо ви живете в такому правовому государстві. І взагалі-то, чого ви очікували від Владимира Владимировича? А, до речі, про царя. Нещодавно Путін підвів свої итоги года. Ну і що ви думаєте? Цар заборонив маріупольцям скаржитись на відсутність житла. Можливості надіслати звернення на пряму лінію банально не було. Пошта Донбасу не працювала з 19 листопада, а оператори блокували реєстрацію СМС на сайті прямої лінії. А тепер все завершується ще більш плачевно. Маріупольці почали викликати на профілактичні бесіди за ці ж відосики. Але не житлом єдиним. Відбирають і бізнес. За власні ж гроші містяни відновлювали постраждалі об'єкти. І в один момент приходить псевдоадміністрація і каже, що це їхнє.
Уважаемый Владимир Владимирович, наш президент, мы, предприниматели города Мариуполя, просим о помощи. Администрация города нам выдала разрешение на восстановление объектов. И после того, как мы восстановили эти объекты, у нас их стали просто забирать.
Окупанти обіцяли, що от відновиш і забирай все собі. А тепер, виходить, обманули, кинули, надули. І знаєте, що найіронічніше у всій цій історії? Частина підприємців приїхала з Великої Росії, і їх теж киданули.
Просим помощи и поддержки от вас. Обратите на нас свое внимание.
Металургійний комбінат «Азовсталь» відновлювати не будуть.
Сталь ее как в том виде, в каком она была, ее не будет существовать, то есть там вопрос просто разбора этих конструкций. И терриконы эти будут тоже разбираться, то есть вот эта пустая порода, шлак на строительную отрасль. Вот, и там будет постиндустриальный парк, скорее всего, будет какой-то музей, посвященный Азовстали.
Те саме стосується металургійного комбінату імені Ілліча. Ну, знаєте, є ж пріоритети. Нащо це житло? Нащо бізнес? Якщо можна звести пам'ятник учасникам СВО, освободителям. І не абиякий, а заввишки 50 метрів.
Проект мемориала воинам-освободителям Донбасса согласовывался на самом высоком уровне и был одобрен президентом страны Владимиром Путиным в минувшем году. Комплекс грандиозен по своему масштабу. С моря стела будет напоминать огромный якорь и, подобно маяку, будет видна издалека. Поэтому и место выбрано не случайно. Он расположится возле нового лестничного спуска в Приморском парке. У основания якоря будет барельеф с изображением воинов разных эпох как символ преемственности поколений.
Так, поки тисячі родин залишаються без житла і скитаються де-інде, окупаційна адміністрація спрямовує всі свої зусилля, щоб зробити стелу. Ну, і це ще не все. З'являються мурали, тематичні виставки на кшталт небосвода Донбаса. Навіщо піклуватися про базові потреби громадян, коли є пропаганда? Понад 22 тисячі маріупольців залишаються без житла, залишаються між обіцянками та руїнами. Відбудова буває різною, і ось так виглядає відбудова здорової людини.
Добробат гуртує волонтерів та відновлює інфраструктуру і будівлі, знищені російськими окупантами. Ви також можете зробити свій внесок і задонатити час, і долучитися до відбудови разом. Всі необхідні посилання ви зможете знайти в описі під відео. Тим часом на вулицях Маріуполя ведуться справжні баталії між корінними жителями. Зажили. Увесь новорічний вайб у місті можна описати ось цією світлиною. Думаю, цього буде достатньо. А історія Діми і Лілі, знаєте, це не про відбудову і не про нове життя. Це про зручну сліпоту, цинізм і свідомий вибір не помічати, хто знищив їхній дім. Поки вони знімають ролики про лавочки, прапори і похорошевший Маріуполь, тисячі людей не мають житла, бізнес у містян відбирають, а за спробу поскаржитись викликають на профілактичні бесіди. Руський мір у їхніх відео – це красива декорація. У реальності він виглядає як руїни, страх, мовчання і пам'ятники замість домівок. Маріуполь не відновили, його перефарбували для пропаганди. А правда, як би її не маскували, все одно проривається крізь нові фасади, ялинки і пафосні монументи. Поставте цьому відео вподобайку. З вами ж була Дарина Біла. Побачимось!